Всім привіт! От і закінчилась наша подорож на Закарпаття довжиною у 2000 кілометрів. Всі ці 2000 кілометрів ми проїхали за 5 днів. Тобто на день у нас виходило десь по 400 кілометрів. Як себе показали наші месники, авенджери? Були у нас і бездор на дорозі з Ужоцького перевалу. Ми поїхали <laughs> коротшою дорогою. 25 кілометрів був щебінь, ями, тобто грейдер такий сільський, жорсткий. На Ворохтинському напрямку також були два великих отрезка бездора такого ж. Нічого, у мене вийшов з ладу вже на останній день спідометр, це кабель, але він уже паяний, перепаяний, я його вже 3 чи 4 рази перепаював, все це під заміну. От. Разболталась слот micro-USB в телефоні, вже починив, замінив. І на моєму мотоциклі це все. У Юри в останній день, коли ми їхали додому, ми їхали під дощем. І коли проїжджали через населені пункти, там були великі калюжі, ями. Тобто мотоцикл заливало, двигун, проводи, електрику. І на одній з заправки Юрин мотоцикл не схотів заводитись. От, ледь-ледь завели, поїхали, заглох, заводили, зглохнув.
Я перевірив бензин. Бензин, карбюратор йде. Викрутив свічу, іскра є, свіча суха. Закрутили свічу, але, мабуть, трошки-трошки не докрутили. І десь кілометрів через 20 ця свіча у нього вистрілила кудись, вилітіла разом з надсвічником. Я потім у відюшки покажу. Тобто ми там змастирили, його зліпили із того, що було. От. І якось отак от їхали 260 кілометрів. Його мотоцикл почав стріляти у глушник. Я не знаю, що це таке, але це може бути або пізнє запалення, або щось з клапанами, чи з конденсатором. Тобто зараз його мотоцикл на СТО, хлопці розбираються. Ми не доїхали 20 кілометрів до мого дому, де я збирався поміняти, зі свого зняти насвічник і поставити йому, щоб він доїхав до Києва, а я вже потім би якось прикупив це. Прийшлось визивати евакуатор. От, також так от ми доїхали. Подорож ця виявилась дуже чудовою. Ми насолоджувались саме їздою. Так, ми заїжджали у багато туристичних місць, там уділяли час на їхні оглядини, але основне це була їзда на мотоциклах. І от апофеозом цього насолодження була дорога, спасибі Сергію Хендлайдеру, який казав, що ця дорога найкрасивіша в Україні. Це дорога з Ужгорода на Ужоцький перевал. Це дійсно дуже і дуже красива дорога, дуже красивий оглядовий майданчик на Ужоцькому перевалі. От, і я окреме відео зроблю без слів саме цю дорогу.
Я вирішив цю подорож монтувати не день за днем, а буду монтувати його окремими епізодами. Побачимо, що з цього вийде. Отакої.